Дорогі друзі, хочу привітати вас з наступаючим новим роком. В новому році бажаю вам достатку, фінансової стабільності, здоров'я, нарешті миру і сподіваємося, що дві тисячі двадцять четвертий рік принесе нашій країні перемогу. Також хочу подякувати всім, хто підтримує мене та мій канал. Е, Мені дуже приємно читати ваші коментарі. Е, Деякі підписники вже навіть особисто зі мною познайомилися. Не сподівався, що ця тема буде збирати скільки переглядів, підписників. Дякую, дорогі друзі. Мені дуже приємно і сподіваюся, що в новому році ми будемо продовжувати знімати відео для вас. Вони мають бути цікавіші. Ми постараємося покращити наш контент, а також пришвидшити, максимально пришвидшити монтаж, тому що на даний момент серії виходять, якщо ви бачите, з затримкою майже в півроку. Машина вже давно експлуатується, машиною ми дуже задоволені. По факту залишається ще, напевно, ось ця серія і буде ще одна по покрасці задньої частини. І на цьому ми завершуємо, завершимо з Tesla Model три. Але далі вас буде чекати наступний проект, про який ви дізнаєтеся трошки згодом. Він, ми його вже робимо. На даний момент він, скажімо так, майже на завершальному етапі. Через то сподіваюся, що відео по наступному проекту буде виходити частіше, швидше і монтуватися воно буде також швидше. Дуже дякую, дорогі друзі. І ще хотів нагадати дуже важливий момент, що в нашій країні досі триває війна, уже майже два роки. І прошу вас, долучайтеся до зборів, допомагайте З С У, давайте будемо разом пришвидшувати нашу перемогу. Слава Україні, а вам приємного перегляду.
Yeah, you better. Yeah, you better. Yeah, you better. Yeah, you better. Yeah, you better.
Доброго дня. Е, наступний день. Значить, наші викраски висохли. Е, зараз будемо дивитися, що, як і до чого ми викрасили. Ну, я вже там приблизно одібрав дві штучки, хочу вам показати просто, як воно виглядає. Ну і цікаво подивитися на відео, тому що відео трошки колір передає по-іншому, чим вживу. Це номер два. Номер два, ну, два слоя перла. Е, як на мене, то сильно білий, виділяється якби зразу і тут. І, ну, от під таким кутом начебто не дуже виділяється, але тільки ми його поміняємо. Скажімо, ось під такий. Е, видно, да? Що зразу біліший. Значить, другий номер відпадає. Два з половиною слоя. Два з половиною також буде біліший. Я розумію, що треба на денне світло. Ми вийдемо з вами з тими варіантами на денне світло, які я відібрав. Ну, також трошки біліший. Трошки біліший. І з цієї сторони видно, да, що трошки не попадає. Відкладаємо. Тепер троєчка. Троєчка також біліша. І тут, і тут. Це у нас чотири з половиною. От те, що я одібрав, це три з половиною і чотири слоя. Максимально підходять. Ну, три з половиною все одно він, мені здається, якщо з цього ракурсу дивитися, що він трішечки-трішечки світліший. Нам потрібно, нам потрібно, напевно, вибирати чотири слої. Ну, так. Якби з цього ракурсу він плюс-мінус попадає. З цього він трошки світліший. Поки відкладемо. І чотири слоя. чотири слоя. Мокрих чотири слоя. От виходить якось ось так. Тобто це дуже схоже на правду.
Ну, от так. Плюс тут. Плюс тут. Ну от, воно, в принципі, як на мене, то чотири саме кращі. Ну, є ще чотири з половиною. Давайте подивимося. Ну, чотири з половиною на камеру виглядає начебто ідентично. Ну, все одно я знаю, що він, ну, вживу він трішечки жовтіший. Наче, наче перебор по жовтізні. Хоча на камеру виглядає дуже схоже. Так, продовжуємо роботу. Значить, ще обнаружилось у нас зеркало царапане, этот, саму глибоку царапину. Ну, замотував його, саму глибоку царапину підмазав шпакльовкою фінішною. Доведеться нам його ще також перелачувати і перекрашувати. Е- знімати його не знаю ще. Є сенс. Ну, може і знімемо, але знову ж таки буде проблема, де його закріпити. Що зеркала такої форми. Ну, це я вже пробував їх колись красити, це геморой їх прикріпити, кріплень в мене ніяких таких немає, що придумати. Через то, думаю, може обклеїться так, так. І от в цю стінку не лізти, а зробити ось так. Ну, все одно машину ж будемо обклеювати, тому що цю штучку будемо підкрашувати. І заодно тоді отут дунуть краскою і, і задуть лаком, напевно, його. Це буде найкращий варіант. Це буде найкращий варіант, я так думаю. Друге зеркало у нас ціле, вже передивився, то що за, за зеркало взагалі забув, добре, що звернув увагу. Товариш зараз перемиває ґрунт, миєм на мокру, шістсот, вісімсот наждачка. І також на крилі, на ось цьому е, пропустив, або просадка шпакльовки. Тут наче її небагато, але тут точечка була і ось тут. Також ми знов шпакльовкою, залишиться трошки підчистить і все. А так, в принципі, вже дві деталі майже домиті. Ще залишається капот і одне крило, і підготувати автомобіль, і можна буде приступати до, можна буде приступати до розстановки цього всього і покраски. Друзі, ось так ми підобклеїли автомобіль. Зеркало. Ось так. На зеркалі тут підшпаклювали точечку. Значить, тут оця плямка буде красити, підкрашуватися. Постараємося акуратненько краскою, щоб лаком вміститися в отакий, в отакий переходик. Значить, більшість машини закрита, там уже сама тільки задня частина не закрита, але я думаю, ми туди пилить сильно не будемо. Саме головне вікна. Вперед також тут весь натягнутий, закритий. Що ми ще зробили? Ми підкрасили ось ці стоїчки, оце підкрасили.
Е, і цю частину трошки піддули, ну так, окультурили. По-моєму, у нас з заводу просто грунтоване, але ну, вирішив покрасити, щоб вже було красивіше. То що крила, коли з заводу стоять, встановлені, красяться, все одно на нього трошки краски попадає. А так воно вже буде в колір повністю. Так, е- тут ми наколхозили от таку піраміду, того що місця е, ну, не вистачає, у нас немає можливості. Там у нас тільки дві, дві стойки, одна і друга. Треба було ще й третю зробити. Ну, дійсно, немає. Не хочу я розтягувати по дві деталі краситься. Сьогодні буде до вечора. Це і так буде до вечора, по факту, сьогодні. Підв'язали бампер на перемичку. Тут поставили коробки і отаку штуку. Це все вимили, вичистили, обдули від пилі. Ще, щас ще раз будемо продувати. Е, ще поки що не обезжирювали, будемо зараз обезжирювати. Значить, ну, стоїть доволі так, ну, устойчиво. На всяк випадок підв'язали. Тут будемо намагатися прокрасити з цієї сторони. Так само, в принципі, е, в принципі, розстояння є. Одне крило на стойці, друге крило на дерев'яному такому, не знаю, як ящику. То що також, ну, немає. Немає на що його друге поставити. Дерев'яний ящик обмотали пленкою, щоб менш пилив. Ну, сподіваюсь, що буде нормально. Капот на цьому. Заглушка бампера примотана ось так скотчем. Красити її будемо тут. Зараз заливаємо трохи все водою. У нас піднявся вітерець, до обіду взагалі вітра не було. Зараз трошки пішов вітер, але сподіваюсь, він нам не буде заважати сильно і пилі не нанесе. Зараз обезжирюємося, мішаємо краску і починаємо красити. Як буду красити, напевно, я показувати не буду, тому що у нас обмежений час, нам потрібно, нам потрібно як можна швидше це все закінчити, щоб воно сушилось. Так, дорогі друзі, докрасились ми. Значить, виглядає це все приблизно так. В основному все нормально, є трошки мусора, є трошки мошок попало. Ну, від цього я не застрахований, красить, крашусь на вулиці. Тобто, ну, так же само, як в гаражі красився, були б, був би мусор, були б мошки, в принципі, все те саме. Ось дивіться, бачите. Ну, вона сіла, в принципі, зверху. От одна, яка сіла ще, ну, якби зразу на свіжий лак. Це все будемо полірувати. Є один потьочок, тобто трошки переборщив, давно не красив. Е- і перелив лачка трошки. Ну, в общем, так. Е- шагренька хороша. Ну, от, якби зараз вона ще висохне, піднатягнеться.
Має бути бомба. Є у нас також декілька мошок тут. І потьочок ось тут один. Те, що я побачив. І от тут такі, наче, бачите, невеличкі. Сфокусуємося. Чуть-чуть, ну, то есть під поліровку. Бампер в нас. Бампер в нас ось так вийшов. То на бампері ніяких моментів я не знайшов, крім декількох мусоринок. От така якось прилипла. Тобто також легка поліровка, я думаю, все буде окей. Капот. Капот показував вже, да, вам? Ну, от якось отак. Зараз якось попробую вам показати. Шагрень. Ну, тобто, в принципі, налився лак дуже непогано, за виключенням двох потьоків.
Oh yeah. Bad boy. I got what you want, what you need. You know I'm on my way. Baby, come ride with me. This is not a drill. I gotta keep it real. You could get what you want, long as you ride with me. Ride, ride with me. Baby, come ride with me. Ride with me. Baby, come ride with me. Come ride with me. Baby, come ride with me. Ride with me. Baby, come ride with me. I live a wild life, don't judge me. Smoking hella joints in the lobby. Walk in the room, then leave with the girls. It ain't my fault they wanna fuck me. I ain't the same guy when I was fourteen. I was trying out for the ball team. High school crush was ignoring me. Oh yeah, now she wants me. 'Cause now I'm on the road. Shorty's on my shores. Saying I'm about to blow. I'ma talk shit cause I ain't finished yet. True be told, yeah, I been a man. Still gon' love me when it hits the fan. Are you? Oh, really now? Alright, man, let's get it done. I got what you want, what you need. You know I'm on my way. Baby, come ride with me. This is not a drill. I gotta keep it real. You could get what you want, long as you ride with me. Ride, ride with me. Baby, come ride with me. Ride with me. Baby, come ride with me. Come ride with me. Baby, come ride with me. Ride with me. Baby, come ride with me. You know I gotta give them what they ask for. Like Tupac spitting out of tabloids. I'm Will Smith hanging with the bad boys. Get the bag, mask off, then we blast off. Where I'm from, they never had much. Waters and crackers when they had lunch. Everyone quick to do a damn punch. No fucks given like five nuns. Still got a heart of gold. So don't let me go, cause I'm here for you.
Ooh, ooh. Akon flow like it's oh six. To my whole fam, please don't trip. Goddamn thought most at it again. I'm a dog, but I'm no bitch. Yeah. I got what you want, what you need. You know I'm on my way. Baby, come ride with me. This is not a drill. I gotta keep it real. You could get what you want, long as you ride with me. Ride, ride with me. Baby, come ride with me. Ride with me. Baby, come ride with me. Come ride with me. Baby, come ride with me. Ride with me. Baby, come ride with me. I got what you
Так, а так підзібрали трошки машину, розкидали проводку по, по своїм місцям, підключили фари тут, тут. Е, залишається тільки цей провод, це, по-моєму, в нас кольцевік. Ось тут він десь має стояти. То розберемося потім. Значить, капот підвиставили. Тобто приблизно нормально, ну тут чуть-чуть він зараз нижче, коли поставиться корито, тоді ми його вже підрегулюємо. Ну, такі зазорчики. Поставили фари. По зазорам також все супер. З цієї сторони також, але коли ставив фару, блін, царапнув крило. Уже є косячок. Треба буде аерографом брати, підкрашувати ось тут. Оці ось моменти. Ну, це було, а це будемо підкрашувати. Значить, фари перевірили, робить е, все це, все робить, все класно. Єдиний момент, помилка по подушкам безпеки, саме по датчику оцьому. Я його брав з Китаю, поставив, і все одно по ньому помилка. Коротше, почали лізти в проводку, а тут ось перерваний провод, уже його зараз змотав. Надів термоусадку, зараз я його запаяю. А тут просто був перебитий провод. От видно навіть по, по цьому. То зараз ми його назад закинемо і включимо живлення, знову перевіримо. Ну, поки що по машині там е, накинули ці всі передні провода, навіть руль запрацював, бо до цього руль гідропідсилювач, не гідроелектропідсилювач не працював. Зараз вже, в принципі, все працює, вона готова їхати. Помилка тільки по задньому там порту, бо він відключений там і по, по таким всім заднім парктронікам. Так що так, зараз паяємо роз'єм і, напевно, що на сьогодні все. Ще хотів я потьоки попід, попідтирати, типа, трошечки, бо там можуть, може бути всередині жидкий лак. Але, напевно, що сьогодні, напевно, що сьогодні я вже цього не встигну зробити. Так, думаю, щось у нас, наче зазор трошки уїхав. У нас дверка відкрита. Закриваємо. О, норм.
Коротше, потьоки, мабуть, сьогодні вже не будемо прибирати, будемо вже завтра починати потихоньку їх полірувати. І у нас залишається противотуманки перепакувати там, перевірити їх на герметичність. І парктроніки перевірити, тому що чи все це, по-моєму, один парктронік одірваний у нас був. А, і е, ці сигнали. Сигнали лежать на столі, їх також треба зробити. І тоді вже можна буде накидати передній бампер, і, в принципі, можна буде сказати, що попереду у нас все, все плюс-мінус готово. Ну, на сьогодні отак, завтра будемо продовжувати далі. Е, так, друзі, доброго дня. Працюємо з передом автомобіля. По датчикам, по датчикам, е, датчикам удара ми е, закінчили тоді, на тому, що ми перепаяли, е, ну, провод відновили, але помилка не пропала. Скоріш за все, що датчики потрібно підшивати до автомобіля. Коли я поміняв містами датчики, вони однакові, два крайніх, у нас дві ще помилки по датчиках з'явилось. Коротше, вернув назад, е, все, все нормально, ну, тобто одна помилка тільки по цьому датчику. Через то, е, коли все доробимо, всю машину соберемо, запустимо оновлення, і воно має, в принципі, автоматом підшити. Якщо не підшиє автоматом, е, то запустимо перепідв'язку всіх блоків по автомобілю. В принципі, якось отак. Зараз е, починаємо працювати з клаксонами е, і спробуємо їх відновити по-швидкому. Через то, ну, тут бачите, корпус трошки надломлений, але, в принципі, контакти повідломані. Контакти виглядають отак. В ось цій стороні взагалі контакт один витягнуло, от він. Ну, коротше, зараз будемо, спробуємо це все відновити, перегнути і зробити культурно, заклеїти оці фішки, щоб вони більше не вискакували. Коротше, є чим займатися, але щоб зекономити час, то через то пропоную, ну, ускорити процес і зробити це якось ось так. І от так це вийшло. Значить, все зробили, все склали, провірили їх, вони сигналять, попаяли фішки, заклеїли фішки клеєм герметиком крокодилу. Тобто зараз оце все виглядає ось так. І, і ось так. Тобто як нові, тільки трошки кусочка немає, в принципі, все, все працює норм. Тут проводку також відновив, залишається замотати в гофри, і в нас немає такого роз'єму, ще одного, десь по ходу його відірвали. Через то робимо на, на піни і також підливаємо герметиком всередину, щоб туди влага не попадала і буде чітко працювати.
Так, майже дособирали бампер. Зараз він виглядає ось так. З туманочками. Парктроніки. Тобто ось такий вигляд він має, але ми трошки прорахувалися. І я не помітив, що вирваний взагалі один парктронік, він відсутній. Я бачив, що один вирваний, і якби на бампері я щось порахував, що це він має бути ось цей. А по факту той, що вирваний, по проводам, по кольорам проводів, він е, став ось сюди. І виходить, що одного у нас взагалі нема. І в нас немає, виходить, в нас немає ще одної фішки до парктроніка. От тепер я вже тут розмотав проводку. Ось ці проводки, це на оцей парктронік. Ось ці, скоріш за все, на туманку. Треба подивитися по схемі. До туманки в нас є провода. Ну, фішка, тобто це ми можемо припаяти. Це ми також припаяємо, цей провод є. І виходить, ось ці провода, самі довгі, вони йшли на, на ось цей парктронік. І в нас виходить <laughs> так, що цих проводів взагалі немає ні фішки, ні парктроніка, ні датчика. Зараз сфотографував партномер датчика, перевірив попереду, вони всі одинакові. Подивимося, е... подивимося, підемо на задньому бампері, знімемо один датчик на задньому бампері. Подивимося, якщо вони одинакові, то скоріш за все візьмемо один датчик з заднього бампера, поставимо сюди. І завтра поїдемо, напевно, будемо шукати десь фішку одну. Або також з заднього бампера візьмемо чи крижемо фішку.
Щоб вже було, можна було хоча б завтра остаточно бампер зібрати і накинути на автомобіль. А потім докупимо ще один парктронік, назад виходить. І пофарбуємо його, як будемо фарбувати задню частину. І так само докупимо туди, скоріш за все, фішку. Коротше, зараз підемо, подивимося. Якщо номера одинакові, значить просто потрібно буде, можливо, зробити перепідв'язку парктроніків та й все. Так, дістав задній бампер, зняв один датчик по номеру, вони абсолютно ідентичні. Е, значить, поки що забираю його з задньої частини, поставимо наперед. У нас буде час, щоб знайти ще один датчик назад. Е, єдине, що поки що не знаю, чи різати роз'єм чи ні, завтра, напевно. Тут просто повністю вся цельна проводка, щоб потім не паяться, не, не паяться, не, не, не робити скрутки. Все ж таки попробую завтра знайти роз'єм під цей датчик. І вже потім будемо дособирувати передній бампер. Якщо не вдасться завтра не знайти роз'єм, то тоді прийдеться і роз'єм відрізати, і потім вже перепаять частину проводки. Коротше, зараз йдемо, цей бампер, цей датчик ставимо на передній бампер. Коротше, передивився по датчикам парковки. Оказується, має бути сюди коричневий. Він типу наружний вважається, а це чорні внутрішні. А ми вже поставили е, сюди, виходить, внутрішній з того бампера. Тобто, коротше, треба вернути оцей туди, а там витягнути боковий і поставити сюди, якщо що. Ну, це не проблема. Просто нам треба, виходить, шукати ось такий, з таким номером. Це буде рахуватися як наружний. Зараз ще тільки передивлюся, чи роз'єми в них однакові. Ну, по ідеї, має бути однакові. І шукаємо такий датчик. Чуть не перепутав і не купив то, що не треба.
Switch it up now. Take it like, take, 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 take it like, take, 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 take it like, take, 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 take. I like it when you move your booty, booty from the take it like, take it like that. I like it when you take it like, take it like that. I like it when you take it like, take it like that. I like it when you hit 'em with the switch now. Bobbity bobbity bop bop bobbity bobbity bop bobbity bobbity bop bop bobbity bobbity bop bobbity bobbity bop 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 bop. Just get up and everybody in the club. Bobbity bobbity bop bop bobbity bobbity bop bobbity bobbity bop bop bobbity bobbity bop bobbity bobbity bop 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 bop. Switch it up now.